Сьогодні говоримо про багато цікавого, але не тільки говоримо, а ще й робимо. Тому ми зараз з Юрою перевдяглися, запросили до нашої студії чарівну Марину Скамарохову, фітнес-тренерку, тренерку з карате, чемпіонку світу, Європи та України. Марино, ми раді вас вітати.
Дякую навзаєм.
Запросили вас не випадково.
Вітаю вас.
А, сьогодні ми говорили і про ментальне здоров'я, про відновлення, про адаптацію і зрозуміли, що рух то є важливою складовою, тому що треба починати з фізичного нашого
І ми
Все правда.
тіла.
зрозуміли, що рух то є рух.
Так, і сьогодні ми зробимо руханку дуже корисну, і наші глядачі можуть потім передивитися це відео і вмикати його зранку, коли прокидаються, і робити руханку.
Так.
Для чого? Чому руханка так необхідна організму зранку?
Найперше, це те, що це чудовий спосіб активізувати наш організм. І в легких фізичних вправах зранку є багато користі, як фізіологічних, так і психологічних.
Угу.
Так, почнемо з того, що це активізація кровообігу. Під час сну кровотік у нас уповільнюється, а завдяки вправам у нас покращується циркуляція крові і насичується наш мізк і м'язи.
Угу.
Так, киснем, киснем, не сказали киснем. Так, це вже, так, не хвилюйтесь, все нормально, все нормально.
Що я вже хвилююся.
А,
А це допомагає краще е, прокинутись е, і, ну, звичайно, активізувати себе.
а якщо руханку робити, ну, наприклад, не зранку, там зараз не шоста-сьома ранку, да, а вже близько до обіду, вже так йде час.
Це вже можна тренуваннячка зробити.
Тренування?
Давайте почнемо не з цього.
Ні, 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 ні,
Я
Зачекайте.
ні.
пішов!
Зачекайте. Взагалі в ранковій руханці дуже багато ще є корисних аспектів. Це і покращення серцево-судинної системи. Трошечки розповісти, чи давайте я пройдусь швиденько по всім цим.
Угу, угу.
Це також гормональний баланс, тому що під час фізичної активності у нас виробляється, стимулюються ендорфіни. Гормони
У-у-у!
Це я знаю.
радості. А це що нам допомагає? Це нам допомагає покращити настрій, да, радіти, так, і е, завдяки цьому у нас е, знижується рівень кортизолу.
Радіти життю.
А у нас зараз кортизолчик, да, рівень, це стрес.
Так, забагато. А коли краще робити руханку? Прокинувся відразу, чи випив кави, чи там, не знаю, сходив в душі?
Яка кава, яка кава?
Почекай, почекай, я спеціаліста питаю.
<laughs> Так, як...
Ви вже зрозуміли, каву не можна пити, так.
Це можна зробити. Ви прокинулись, попили водички, тому для мене водичка – це також як такий ритуал, який мене е, будить. От я прям е, тільки відкриваю очі, попила водички, і в мене ще, ще ширше очі відкрилися. <laughs> От, сразу, сразу, да, не кава?
Такі, уху, вода!
Ні, так це правда, я так і прокидаюсь. Я поки дійду до тої скляночки, в мене вже, ну, спочатку ось такий стан, а потім вже я прям нормальна. Е, от, і е, можна е, відразу робити цю руханку.
Угу.
Тобто, як прокинулись, а потім вже по кайфу е, попити собі, взяти, зробити каву е, і поснідати.
Поснідати,
Так, ну, якщо це руханка, так.
А потім і на тренування, да?
а потім після руханки на тренування.
Дивіться, якщо це руханка, ну, зранку руханка, ну, п'ять-п'ятнадцять максимум хвилин, якщо це ранкова зарядка, навіщо робити більше?
Угу, угу. Я згоден.
То, да, да.
Я б навіть сказав, вона хіба.
Зараз вибачте, на хіба. Е, от, і е, потім вже ви поснідали, ну, тобто не треба снідати перед руханкою, якщо вона там легенька, для того, щоб розігріти наші м'язи, е, для того, щоб у нас робота наших суглобів була е, покращена, то навіщо робити?
Я згоден.
Е, от, до речі, е, завдяки е, ранковій е, зарядці у нас також е, покращується е, метаболізм. Так, і протягом дня у нас е, може бути е, краще засвоєння їжі.
Тобто
Так що
Тобто можна,
суцільні, суцільні плюси.
да-да-да-да.
можна не тренуватися, а можна тільки робити ранкову руханку?
Одні плюси. Ні.
В чому різниця руханка і тренування?
Ні. Тому що руханка – це ви приводите свій організм після сну в порядок, ви його активуєте.
Угу.
Угу.
Тренування – це ваше тренування на якісь там групи м'язів, це вже може бути функціональне і, і всі на світі.
Ага. Я зрозумів.
Так, ну, тобто руханка – це для...
То, то як завести машину, вона так трррр, там оберти спустилися і все, а, а тренування це вже і ти полетів.
Так, о, розігріти. Розігріти. Да, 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 да. Е, так, і е, щось ще хотіла додати, це взагалі...
Але ці ведучі постійно перебувають.
Так, ну нічого, я, в принципі, звикла, я ж треную дітей, вони в мене постійно, а, це ля-ля-ля-ля-ля-ля постійно, так що, в принципі, от.
А, о, чудово. Ну,
Що ще важливе маємо зробити перед руханкою або знати про руханку?
або після руханки.
І після руханки. Давайте ще щодо тренувань.
Угу.
Руханка – це руханка, ми активізуємо своє тіло, її можна зробити навіть е, як просто розминка перед тренуванням. Також зранку зробити цю розминку. Потім ви робите свої справи, і якщо вже їдете на інше тренування, то в принципі, ну, там вже вам трішки залишиться розім'ятись і все, і ви готові на тренування. Тобто ранкова руханка – це не обов'язково щось там дуже довге, дуже велике, тому що ще ранкова руханка залежить від, від рівня підготовки. Якщо це, наприклад, я буду робити, то я там потягнулась, розім'яла свої суглоби і поїхала робити розігрів м'язів повністю. Ну, то в мене може бути жорсткіше виконання руханки. От.
Сподіваємося, сьогодні ви не будете жорсткою до нас з Юрою, бо нам ще етер завершувати потім.
Ні, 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 ні. Так, ми щас, щас договорю. Е, Спочатку, перед тим, як робити щось активне, це в мене, до речі, в мене є свій курс функціональних тренувань, завжди треба спочатку розігріти суглоби і потім вже робити більш щось активне, для того, щоб розігріти свої м'язи. Е, ще раз, спочатку суглоби, потім активна розминка і далі вже може бути навіть тренування. Тільки така в мене специфіка роботи, от така, така в мене структура.
Це безпека, тому що щоб організм не травмувати під час тренування.
Так, так. Оце ви правильно сказали, так, за мене все.
Угу.
Так.
Так, ну що, почнемо?
Давайте, так, давайте.
Поїхали!
Значить, на, для початку ми зробимо розігрів наших суглобів. Ручки по боках, буде дуже е, проста розминочка, і потім буде активна розминочка, вона також, також дуже проста. Просто нахили вперед-назад головою. Один, два, так, три, чотири, п'ять.
Нормально починаємо.
По бокам. Не треба різких рухів. Якщо це ранок, то взагалі треба обережно все виконувати, тому що ваш організм ще спить.
Ой, щось хрустнуло.
А якщо хрустить щось під час руханки?
Повороти, що? Не спішіть.
Ага.
Просто уповільнитись, так? Кожен робить, робить в своєму темпі.
Так, так. Так, так. І кругові оберти.
Відчуття мають бути приємні.
Розминаємо нашу шию. Обережно. В іншу сторону.
А те, що в мене там воно поскрипує, це норм чи ні?
Це можна пожартувати, це...
Та звичайно, ми ж для цього і зібралися.
Ну тоді це, не буду казати старість, це вік.
А,
Це тендітний, тендітна, як ми говорили про
Вибачте, вибачте, я не стримала.
це, це, це не пісок з мене сиплеться, а порох, що в
чоловіків, тендітність ваша.
О, о,
Так, далі що робимо?
молодості не згорів.
о. Ручки вперед, розминаємо наші кісті. Один, два, три, чотири, п'ять. І в іншу сторону. Це бачите, я вже як для карате розминаюся, <laughs> щоб бомбитись. Поїхали, поїхали перед пліччям. Один, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Кожен виконує в своєму темпі. Не треба там сильно прискорюватись, якщо ви цього не можете, за нами гнатись. Спокійно. І поїхали плечі. Але плечі, зазвичай, якщо це діти в мене розминаються, вони прямо ось так. А ми зараз плечима ось так поробимо, бо це ранок.
А, а в чому різниця?
Тому що ось це, це занадто зараз е, такий, е, так, різкий рух.
Е, активно дуже, так?
Зараз той момент.
Юрочка, може ти, може ти приляжеш?
За...
І в іншу сторону.
Я?
Так.
Чому я?
Ні?
І в іншу сторону.
Нормально?
Так, я ж спортсмен.
Так.
Зараз той момент, коли я хочу передати привіт Сергію Авдієнка.
Добре.
Серйонечка, це тобі привіт. Давай, ми тут тримаємось.
Це якийсь тренер?
А?
Це якийсь тренер?
Це мій співведучий, який буде
А.
Майже тренер.
наступного тижня, і мені цікаво, в нього буде таке чи ні в п'ятницю.
Можете мене запросити, проведемо тренування.
Клас.
Добре.
Далі що ми розминаємо?
Добре, ніжку вперед. Дивіться, е, взагалі треба ось так вертіти стопою, але якщо немає у вас балансу, то просто ось так. І поїхали.
У мене є баланс, нормально.
Так, нормально.
Нормально, спіймали баланс.
В іншу сторону. Зараз зачекайте, це ж не все.
Давайте закарбуємо це в історії, що в мене є баланс.
О. Підняли ніжку і ось так роб, робимо таке, малюємо коло.
Ні, невчасно.
Е, носочок треба тягти чи на себе?
Так, в іншу. Ні, ні, це не обов'язково.
Все одно, так? Ага.
Це ж ми не на...
Коліно, коліно працює.
Так, ми не на танцях, не на балеті, нам зараз цього не треба. Добре, тепер дивіться, така вправа. Зараз ззаду нам треба наперед е, висовувати ніжку.
А, ага.
Так, раз, два. Це можна робити ось так. Не обов'язково ставити ножку, якщо немає балансу, то ставимо. В іншу сторону. Також, якщо це ранкова зарядка, то ми не спішимо виконувати це. Амплітудно треба виконувати для того, щоб ми пропрацювали, розігріли всі суглоби, всі м'язи. Добре, поїхали інша нога. Що ж хотіла сказати?
Вже втомилась нога просто.
Та зачекайте, зараз ми в одну сторону крутимо,
Трохи не по собі, коли так зачекають. Це ж тільки початок.
в іншу сторону. Кожен тренер – це садист.
Як, якщо є якісь травми, наприклад,
Підняли. Ага.
Це вже індивідуально.
Угу.
Е, дивіться, ми робимо таку загальну, якщо там проблеми з колінами, то, звичайно, це е, трішечки інші вправи можуть бути. Е, до людини, якщо це індивіду-, індивідуальний підхід, то ми робимо індивідуальний підхід. Поїхали і прибираємо ніжку. Раз, два.
А куди спочатку? На зовнішній чи на...
Неважливо, так, ну, це неважливо.
Ну,
Три, чотири, п'ять.
класно, коли синхронно все це виходило, да?
Наперед. Один. А ну давайте два. Так, і три, чотири, п'ять.
Ага, там пауза, я зрозумів. У!
Добре. Є. Поїхали крутити нашим тазом. Малюємо коло.
Та що ж, я, в мене стільки суглобів виявляється, всі вони щось під...
Це ж звичайна так розминочка суглобна в іншу сторону.
Юра пізнає, що в нього є всередині. В іншій?
Так, підняли ручки зараз, ось так. Давайте починаємо в ту сторону. Показую по два рази, але не треба сильно різко, знову ж таки.
Так, давай подивимось, почекай, давай подивимось.
Да.
Ага. Трам, пам, трам, пам.
Раз, два.
Я зараз не про президента України, о, господи, України, Америки.
Маленька. Можна ручку добавити. Добре, робимо тепер кругові оберти нашим корпусом. Також малюємо коло. Ось так. Не спішимо. І в іншу сторону. Добре, тепер дивіться, вправо. Ставимо ручки на коліна, дуже легенько. Ми просто вперед, назад. Зараз не треба ось цих рухів, як зазвичай розминають коліна. Вперед, назад, вперед, назад. Нічого не хрустить же?
Хрустить. Ха-ха.
Добре, ніжки трішки ширше, ми зараз будемо робити наклони.
Ні, ні, мені кажуть, швидку треба. Ні, поки що не треба, поки тримаюсь, нормально.
Треба робити наклони до однієї ніжки, але це не статичні, до речі, швиденько скажу, що е, ми не робимо статичну розминку перед тренуванням, тому що це у нас не будуть потім правильно функціонувати наші м'язи. Ми робимо динамічну розминку, це обов'язково треба знати, а вже статичні вправи ми робимо після тренування.
Динаміку.
Поїхали.
Так, що робимо?
Отакі трошечки маленькі нахили. До семи раз.
Ага.
Угу.
Добре, і тепер на п'яточку. І тут я рахую до п'яти, і ви затрималися. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, можна отак, я просто, щоб...
Так, почекай.
Як полінуватися? Піти подивитися, що робить тренер.
Трам, пам. Раз, два, три, чотири, п'ять.
П'ять. І на іншу сторону. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Затримались. Один, два.
Раз, два, три, чотири.
Якщо не дістаєте, то не, не обов'язково там. Головне, щоб ваші коліна е, були в порядку і зв'язки.
Ага.
Да, добре, і тепер вперед ще трішки. Тянемось. Один, два, три, чотири, п'ять. Затримались. Один, два, три, чотири, п'ять. Тобто статична розминка – це від, ну, коли затримання, розтяжка м'язів, це затримання, ну, напевно, вже від тридцяти секунд і далі. Тобто хвилина, і оце ви затримуєтесь.
Угу.
Ще трішки залишилось. Нам треба зробити е, ось таку вправу.
М- млинок такий, так?
Так. Млинок, ось так. Я вже, бачите, забула.
Спину тримаємо рівно?
Так, так, спину не треба округляти.
Чи як? Катерина, ти що, спортсменка чи що? Я...
Я так, бо я відвідую тренування регулярно.
Добре, ще трішки. Остання давайте вправа. Значить, нам треба зараз буде зробити випад. Ніжка ставиться вперед. Але випад, який у нас є? Такий, щоб покачати наші ніжки сідниці. А зараз ми випад такий статичний зробимо, але поставимо колінку, да, щоб не було дискомфортно.
Ага.
І тепер дивіться, нам не треба коліно вперед. Це ні. Нам треба таз опускати вниз. Ось так. Так.
Угу.
Якщо виходить сильно коліно, ми підвигаємо ногу вперед. І пружинимо так до десяти разів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Міняємо. Змінюємо. Добре. Приготувались. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ви не забули дихати?
Ні.
Ні, я дихаю.
Ні, все нормально.
Обов'язково. Ми не забуваємо, що треба носом дихати, ротом видихати, і дихання не повинно бути. А ми спокійно дихаємо. Значить, суглобна розминка більш-менш закінчилась. У, є. Вона була така достатньо коротенька, є ще багато вправ, але ми зробимо вже активну розминку. Значить, показую, буде декілька вправ. Перша вправа, ми виконуємо джамп-джеки або зірка можна. Дивіться, коли ми ноги разом, у нас і руки внизу. І коли ми пригаємо, руки сюди, ну хлопок там, і сюди. Раз, два. Один – це коли ви зробили, потім швиденько розповім, що буде. Потім робимо п'ять присідань, спокійних, не треба там різко, спокійних. Я буду пояснювати, як правильно робити. Після цього ми виконуємо п'ять відтискань. Показую, як краще мені. Ось так нормально?
Так.
Можна робити або з колін, лягаємо повністю, або давайте, або ось так.
Та ні, давайте по хардкору, давайте.
Але я вас, вам хочу сказати, що якщо, якщо це
Соромитись так соромитись.
П'ять раз всього.
ранкова розминка, то можна е, лягати. Не обов'язково тут, е, це ж ми вже не кажемо про тренування. Ми лягаємо зараз, це тому що ми розігріваємо.
Ми все одно тут розминка суглобів
Ви думаєте, мені
Так.
іде більше, а не те, що ми працюємо з
буде від цього легше?
І м'язів вже.
м'язами.
М'язи mm-hmm. так у нас грудні працюють при е, відтисканні. Да? Самі е, ви можете подумати, що у нас тут розтяження є, і потім ми збираємо.
Угу.
Приготувались. Ну і інші м'язи е, рук, тріцепс, е, спинка працює. Поїхали робити.
За чотири хвилини впораємось?
Тобто.
Так, робимо десять джамджеків і поїхали.
Давайте.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Три, чотири, п'ять,
Приготувались на присідання. Коли сідаємо, колінки дивляться туди, куди дивляться наші стопи.
Ага.
Поїхали. Один, два. Вниз вдихнули, вверх видихнули. Три, чотири. Спокійно. П'ять. Поїхали вниз.
відтискання.
Так. Можна з колін. І так, зачекайте, лягайте. Зараз не треба відтискатися. Поїхали. Раз. І встали. Два. Встали. Три. Встали. Чотири. Встали. Молодці. П'ять. Добре, встали. Я через вас також нормально роблю. Ну ладно, якщо вам хочеться. Ще два раунди. Поїхали. І
А ще?
Це останній, бо нас женуть по часу.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Присідання. Ну це ми дуже швидко робимо.
Один, два, три.
Два, три, чотири, п'ять. Відтискання. Не спішіть. І один, два, три, чотири, п'ять. Стали. Дорогі глядачі, це вже йде тренування, вони відтискаються.
Ви вже тут у нас вже.
Останні, останні. Поїхали.
Швиденько, воно вже час плинув.
Останні. І давайте.
Останнє.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Присідання. Це вже вони вирішили потренуватись. Два. А я повелась. Три, чотири, п'ять. І останнє. Готові? Поїхали. Один, два, два, три, а, чотири, п'ять.
А можна лягти вже і не вставати?
Все, давайте ви оголошуєте новини, все.
Є.
Оце розім'ялися.
Ну це ви захотіли. Я за вами повелась. Вони, це вони темп задавали.
Ой. Пані Марино, пані Марино, дуже вдячний вам.
Якщо це ранково, то ні.
Треба це робити дійсно зранку, тому що дійсно покращується настрій, кровообіг я
Задоволення,
Я теж хочу це
прям
задоволення.
щось або витворяти, або творити.
відчуваю.
Ви будете собою задоволені, якщо зробите хоча б зарядку зранку.
Так. Тому передивляйтеся це відео на нашому ютуб-каналі, робіть таку руханку щодня зранку.
В своєму темпі.
Дякуємо вам. Марина Скороходова була сьогодні.
Дякую. Скоморохова.